Доброго дня, шановні десятикласники. У нас сьогодні з вами лабораторна робота номер 4. Вам необхідно в лабораторних зошитах, в зошитах, верніше, для лабораторних робіт, написати: лабораторна робота номер 4, тема: дослідження механічного руху з урахуванням закону збереження енергії. Повторюю, тема нашої лабораторної роботи – дослідження механічного руху з урахуванням закону збереження енергії. Після цього, діти, пишете: мета – дослідити механічний рух тіла, кома, перевірити закон збереження енергії. Діти, пишіть повністю, я на дошці просто скоротив. І так, мета – дослідити механічний рух тіла, кома, перевірити закон збереження енергії. Після цього, діти, напишіть виконання роботи, виконання роботи і перекресліть ось таку таблицю. Ну, ви зрозуміли, що слово "виконання роботи" у мене вийшло так, що таблиця наклалася на це. Ви вдома рівненько, гарненько, під лінієчку все це, діти, зробите, щоб у вас олівцем була красива таблиця намальована. От. Мені заважає це виконання роботи, ну я його не стирав, а ви вдома зробите гарно. І так, діти, ідея нашого досліду така. Я хочу вам зразу сказати, що цю лабораторну роботу я взяв і переробив із ось такого підручника фізики для поглибленого вивчення для профільних класів. І прекрасний підручник, але це для класів з поглибленням вивчення фізики. Я вам цю лабораторну роботу адаптував і хочу вам запропонувати. І так, для проведення цієї лабораторної роботи необхідно такі речі. Дивіться, динамометр, Брусок дерев'яний, на ниточці, звичайно, прикріплений до динамометра. І прилад, який називається, ну, наша дошка, по якій ми рухаємо брусок, називається трибометр. Трибометр. Ідея буде така. Якщо я, діти, покладу брусок на наш трибометр, розтягну до певного значення нашу пружину, відповідно, ми ж з вами на минулому уроці говорили, що якщо розтягнута пружина, вона володіє потенціальною енергією КХ квадрат на 2. КХ квадрат поділити на 2. Якщо я тепер відпущу, то ця потенціальна енергія пружини перетвориться в кінетичну енергію руху нашого бруска по поверхні трибометра. Ясно, що нам треба перевірити, а чи дорівнює потенціальна енергія розтягнутої пружини кінетичній енергії руху оцього нашого бруска. Ну от я буду розтягувати до значення 4 ньютона, відпускати, і воно буде, діти, рухатися. Це цей брусок по нашому трибометру. Я зразу вам хочу сказати, що у нас є величини, які, ну, будемо вважати, що не змінюються. А саме, це 4 ньютона і далі, діти, видовження пружини. Я його вже записав у нашу таблицю. У нас три досліди. І так я кожного разу розтягую пружину до значення, дивіться, 4 ньютона. Далі, діти, я написав тут 4 ньютона, тут 4 ньютона і тут 4. Видовження пружини візьмемо в метрах 4 сантиметри. Тобто кожного разу це видовження складає 4 сантиметри. Або 4 сотих метра, тут 4 сотих метра і тут 4 сотих метра. Далі. Я, діти, взяв наш брусок, ось дивіться, тягнув і вимірюю силу тертя. Дивіться. 0,2 ньютона. Я тягнув брусочок по трибометру рівномірно, діти, дивіться, чітко видно на динамометрі 0,2 ньютона. Тобто сила тертя, ось я записав, 0,2 ньютона. Ну, а далі, діти, я, ось дивіться, зробив тут позначку, ось тут позначку зробив.
Клав, розміщав брусок на наш трибометр, брав оцей наш динамометр. Я це робив на столі, розтягував його до показів 4 ньютона і відпускав. Розтягував і відпускав. Отак. І відпускав. Я хочу вам сказати, що у трьох випадках, ну тут, діти, в руках я тримаю, воно не виходить. Якщо у вас була б змога подивитися, я, звичайно, можу це зробити ось тут, але вам не буде видно. От якщо я його розтягну на 4 ньютона і відпущу, то дивіться, ось доїжджає ось до цієї позначки. Я виконав три таких досліда, діти. У мене першого разу він доїхав на 39,9 см. Другого разу цей брусок проїхав на 40 см, а третього разу на 38 см. Але я записав ці покази в метрах. Тобто у нас таблиця майже готова. Залишилося дві величини. Потенціальна енергія стиснутої пружини і кінетична енергія бруска під час механічного руху. Потенціальну енергію розтягнутої пружини ви знайдете відповідно ось цієї формули. Діти, дивіться, F1, X1. Вам треба буде одного разу порахувати, а ті два рази в табличку записати, тому що значення не змінюється. Значить, ви під таблицею обов'язково пишете перше, пишете потенціальна енергія розтягнутої пружини, пишете формулу 1 друга F1, ой, F1 на X1 дорівнює і рахуєте самостійно. Далі, діти, вам тричі треба знайти першу кінетичну енергію, вам треба знайти другу кінетичну енергію другого випадка і знайти кінетичну енергію в четвертому випадку за формулою F тертя, а воно у нас 0,2, помножити на 0,03, на 0,39,9, 0,2 на 0,4, 0,2 на 0,38. Сюди записати і кінетичну енергію записати сюди. Тут, діти, треба порівняти. Однаково вийшли чи ні? Підтверджується закон збереження енергії чи не підтверджується?
Далі, діти, вам необхідно толково написати висновки. У висновках, діти, ви напишете, враховуючи нашу мету, як завжди, ви в мене вже звикли. На цій лабораторній роботі я дослідив чи дослідила механічний рух тіла та перевірив чи перевірила закон збереження енергії. В моєму випадку закон збереження енергії виконується чи не виконується. Ну, відповідно, якщо тут майже однакові числа, то виконуються. Якщо не однакові, то, діти, не виконуються. Звичайно, ви у мене 10 клас. Ви вже в мене розумні діти. Я міг би отут взяти і рахувати кінетичну енергію середнє значення. Середнє значення. Але так як ми це все робимо вдома, так як у нас відмикають світло, і так як буває дуже багато різних обставин, нам з вами буде достатньо ось саме такого виконання цієї, діти, лабораторної роботи. Я вам щиро вдячний, чекаю ваші акуратно оформлені роботи з толковими висновками. І, діти, будь ласка, дотримуйтесь часу, який я вам завжди даю перед початком уроку. Дякую за увагу і, діти, до побачення.